Як ви думаєте, чому вижив наш український нарід впродовж багатьох віків? Він вижив завдяки тому, що завжди вмів добре і щиро сміятися. Згадаємо легендарну Енеїду Котляревського, регіт запорізьких козаків, які писали легендарного листа турецькому султанові. А от галичанам, щоб вижити, потрібно було сміятися втричі більше. Згадайте, прийшла Австрія, прийшла Росія, прийшла Польща, мінялися власті, але галичани вижили. Вижили, бо вміли сміятись. Я подарував вам незвичні портрети галичан із життя, із побуту, щоб ви посміялися разом зі мною. Отож, веселого вам доброго настрою! Забудьте про всі негаразди і смійтеся разом зі мною. Ваш покірний слуга Грицько Драпак.